Добрий день, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати тему картографічне зображення Землі. І на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо говорити про те, які існують рухи Землі і які їх географічні наслідки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – рухи Землі та їх наслідки. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися із рухами Землі та їх географічними наслідками. Давайте будемо розпочинати. Ми з вами знаємо, що Земля є третьою за віддаленістю від Сонця планетою Сонячної системи, і як будь-яке космічне тіло, звичайно, наша планета рухається. Рухається вона, як ми знаємо, з молодших класів навколо осі і навколо Сонця. Але чи завжди так вважали люди? Звичайно ж, ні. Існує дві системи світу, які вказують на те, як Земля рухається у Всесвіті. Геоцентрична система світу говорить про те, що Земля є центром Всесвіту, а навколо Землі обертаються всі небесні тіла, інші планети, Сонце і зорі. Ця гіпотеза була висунута Галілео Галілеєм. Трошки пізніше, десь приблизно 500 тисяч років тому, Миколай Копернік, польський вчений, сформулював ще одну систему світу, яка отримала назву геліоцентрична, від слова геліос – сонце. Копернік вважав, що в центрі Всесвіту знаходиться Сонце, а всі планети, в тому числі і Земля, обертаються навколо неї. На сьогоднішній день нам відомо, що Земля – це планета, яка рухається навколо Сонця так само, як і інші планети, і рухається в космосі. Рухається Земля навколо своєї осі і одночасно рухається навколо Сонця. Вісь – це уявна лінія, яка проходить через центр Землі і навколо обертається наша Земля. А сам рух Землі отримав назву добовий або осьовий. Давайте з вами розглянемо, як це відбувається. І так, Земля обертається навколо Сонця з заходу на схід проти годинникової стрілки. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Але такою добою користуватися незручно, і тому людство вирішило заокруглити цю цифру і вважати, що Земля робить повний оберт за 24 години. Внаслідок такого оберту Земля почергово підставляє Сонцю то одну півкулю, то другу. І коли одна півкуля, скажімо, освітлюється Сонцем, то там день, а друга півкуля в цей час знаходиться в тіні від Сонця, там у нас ніч. Таким чином, ми можемо сказати, що основним наслідком обертання Землі навколо осі є зміна дня і ночі. Ось так, як це відбувається, показано на цій схемі.
От коли одна половина Землі освітлюється Сонцем, там день, друга половина знаходиться в тіні, там ніч. Внаслідок обертання Землі навколо осі, наша Земля не ідеальна куля, вона трошки приплюснута біля полюсів. Вивчаючи форму Землі на минулому уроці, ми з вами знаємо, що радіус від екватора до полюса набагато трошки менший, ніж радіус від центра Землі до екватора. Таким чином, радіус полярний менший, ніж радіус екваторіальний. Вчені вважають, що така форма Землі виникла тільки завдяки тому, що Земля обертається навколо своєї осі. І так, основним наслідком обертання Землі навколо осі, як ми вже з'ясували, діти, є зміна дня і ночі. І в зв'язку зі зміною дня і ночі пов'язані різноманітні наслідки в природі. В першу чергу це так звані добові ритми в живій і неживій природі. Добова активність людини, тварин і рослин. Так, наприклад, ми з вами вночі спимо, а вдень ми активні, граємо, навчаємося, працюємо. Так само себе поводять багато тварин і рослин. Є тварини, які активні вдень, а вночі сплять. І навпаки, є тварини, які сплять вночі, але активні вдень. Рослини поводять себе аналогічно. Багато квіток розкриваються саме вдень, а на ніч закриваються. Але є рослини, які навпаки розкривають свої квітки вночі, а на день закривають. З обертанням Землі навколо осі виникла природна сила, під дією якої всі тіла, які рухаються паралельно поверхні нашої планети, відхиляються. Такими тілами є річки, повітряні маси та морські течії. Внаслідок інерційної сили, виникнення інерційної сили Землі, все це відхиляється у північній півкулі вправо від свого основного напрямку, а в південній півкулі вліво. Другий тип рухів Землі називається орбітальний рух Землі. Земля рухається шляхом навколо Сонця, який називається орбіта. Якщо ви подивитесь на цей слайд, ви побачите, що орбіта Землі не суворо кругла, а має форму овала. Внаслідок цього в різні періоди часу Земля опиняється на різній відстані від Сонця. Це впливає на ряд природних процесів, які відбуваються на планеті Земля. Земля навколо орбіти, по орбіті рухається, повний оберт робить за 365 днів і 6 годин. Але цей рух називають річним рухом, а сам повний період обертання Землі навколо Сонця називають роком. Звичайно, роком, який триває 365 діб і 6 годин, користуватися незручно, тому людство заокруглило цю цифру і вважаючи, що стандартний рік на планеті Земля триває 365 діб, а 6 годин не враховує.
Але через 4 роки з цих 6 годин 6 помножити на 4 дорівнює 24. Набігає ціла доба. Тому раз на 4 роки рік має не 365 діб, а 366. Такий рік, дітки, можливо, хтось із вас знає, називається високосним. В ньому на одну добу більше. Якщо ми беремо календар, то високосний рік додається один день до лютого місяця. В високосному році лютий має не 28 днів, як ми з вами звикли, а 29 днів. Оскільки земна вісь завжди нахилена в один бік, то сонце освітлює одну половину землі краще, а другу гірше. Подивіться на цю схему. Почергово краще освітлюється північна півкуля або південна півкуля. Коли краще освітлюється північна півкуля, то там літо. В цей час південній півкулі зима. І навпаки, в той момент, коли краще освітлюється південна півкуля, там літо, в цей час північній півкулі зима. Це пов'язано з тим, що вісь нахилена під певним кутом. Тому Земля не може в різні періоди року освітлюватися однаково, а значить і прогріватися однаково. Саме через це в багатьох ділянках нашої планети існує перший наслідок обертання Землі навколо своєї Сонця – це річна ритмічність. Іншими словами, простими, це зміна пір року. Існує чітка зміна пір року: зима, весна, літо та осінь. Саме завдяки обертанню Землі навколо осі. Крім того, нахил Землі до площини орбіти та рух її навколо Сонця зумовлюють нерівномірність тривалості дня і ночі протягом року на різних широтах. Так, наприклад, дітки, у нас в помірних широтах взимку день коротший, а ніч довша, влітку все навпаки. Але існують такі періоди, коли північна і південна півкуля освітлюються рівномірно. Тоді на всій планеті день дорівнює ночі. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними видами рухів Землі і їх географічними наслідками. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.